Скажіть, які обмеження накладаються на адвокатів щодо взаємодії з клієнтами інших адвокатів та об'єднань?
Правила адвокатської етики забороняють переманювання клієнтів інших адвокатів, поширення неправдивої інформації про своїх колег та інших адвокатів та контактів без згоди своїх колег, оскільки це може призвести до втрати клієнтів та поганої ділової репутації.
Скажіть, які репутаційні ризики виникають для адвокатського об'єднання в разі порушення етичних норм одним із адвокатів чи працівників?
Порушення етичних норм може призвести до втрати довіри в колективі, загалом у суспільстві, до дисциплінарних стягнень.
Скажіть, чи поширюються правила етичні на всіх працівників адвокатського об'єднання, чи тільки на адвокатів?
Звичайно, поширюється на усіх, як і на адвокатів, так і на помічників адвокатів та навіть стажистів.